Чи зустрічалися б ви із секс-працівником чи вебкам-моделлю? Чому так або чому ні? Ні, не став би. Провів чудову ніч з дівчиною, і після того, як ми закінчили, вона зайшла на свою сторінку OnlyFans. Після чого виклала, що провела зі мною ніч в якості реклами і хотіла, щоб я став її підписником. Я уявляю, як вона каже тобі: не забудьте поставити лайк і підписатися, коли ваші спітнілі тіла роз'єднуються і ти йдеш до ванної кімнати. Принаймні, ти протестував пробну версію. Особисто я – ні. Один із кращих друзів мого хлопця зустрічається з дівчиною, яка веде OnlyFans. Нещодавно вона їздила за місто, щоб зняти відео з двома іншими хлопцями. Ніякого захисту вони не використовували. Особисто я б плакала і блювала, дивлячись, як мій хлопець трахає інших жінок без захисту, незалежно від того, чи це його робота чи ні. Це точно не для мене. Але я не дискриміную цю професію. Змінено. Так, є і гірші сценарії, ніж той, про який я згадала. І ні, я не відчуваю ненависті до полісексуальних стосунків або людей, які в них перебувають. Вибачте, якщо це прозвучало грубо, я нікого не хотіла образити. Друзі, по статистиці шістдесят відсотків дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Я б сказав, що ні. Люди зазвичай не бачать довгострокових наслідків такого способу життя, поки не захочуть його покинути. Якось я дивився інтерв'ю з Ланою Роудс, і вона сказала, що, дивлячись на своє відео, її нудить. Не дивно, я бачив відео, де чувак попісяв їй в рот. Я б не став. У мене був знайомий, чия дівчина почала вести OnlyFans, і він сказав мені з цього приводу: «Братан, це навіть сексуально і в цьому немає нічого страшного». Спочатку з'явилася постійна увага до телефону, їй постійно приходили смски від хлопців, що надсилали їй гроші. Через деякий час вона почала знімати колаборації з іншими дівчатами, ще через деякий час вона почала знімати відео, де її трахали інші хлопці. Пізніше вона зблизилась з одним з чуваків, з яким знімалась, і зняла з ним понад десять відосів. Одного разу вона навіть запропонувала знятися своєму хлопцеві, щоб він побачив, як її трахає інший. Зрештою, мого друга навіть не кинули, його просто забули. Вона почала поступово проводити все менше і менше часу в їхній квартирі, поки не зникла назавжди. Ні, просто тому, що я абсолютно моногамний і розглядаю свою сексуальну ексклюзивність як частину свого світогляду. Для мене надсилання відвертих фотографій іншим під час стосунків – це зрада. А як щодо тих, хто колись працював в ескорті, але більше цим не займається? Якось я користувався послугами ескорту і ніколи не подумав би зустрічатися з секс-працівницею, але у нас з цією жінкою виник миттєвий зв'язок. Ми обмінялися контактами, але домовилися, що не будемо зустрічатися, а просто поспілкуємося деякий час. Вона ніколи не заводила стосунків, доки працювала в ескорті. Якось вона сказала мені, що це огидно і не розуміє, як інші жінки можуть продавати своє тіло комусь, будучи закоханими в іншого чоловіка.
Минуло кілька років, і вона зв'язалася зі мною. На той час вона вже не працювала, і ми зустрічалися протягом трьох років. То були одні з найкращих стосунків у моєму житті. Ми розійшлися тільки тому, що я хотів дітей, а вона ні. Ми досі спілкуємось та стали хорошими друзями. Я був у подібних стосунках. Це було ще до онліфансу. Вона займалася ескортом і завжди виглядала приголомшливо. Я був не проти, щоб вона зустрічалася з іншими за гроші. Вона також була не проти моїх зустрічей з іншими жінками. Але через сім місяців вона поїхала до Лондона провести ніч з хлопцем, який пообіцяв їй шалену суму. Всупереч тому, що я був проти, вона поїхала. Коли вона прибула до готелю і постукала в двері, в номері на неї вже чекали чотири хлопці, які її зґвалтували. Як тільки я почув про це, я одразу викликав поліцію. Потім повернув дівчину назад до Шотландії. Керівництво поліції реагувало нормально, але офіцери, які приїхали на виклик, явно отримували задоволення від її розповіді і поводилися як звірі. Я міг би сказати більше, але в цілому поліція не зробила нічого. Вони навіть не намагалися знайти ґвалтівників, а працівники готелю, довбаний Ібіс, прибрали номер одразу, як тільки дізналися, що в ньому сталося, щоб не нести репутаційних втрат. Після того випадку вона змінилася як фізично, так і психічно. І хоч вона стверджувала, що це не вплинуло на неї, вона перестала дбати про себе, почала забивати на гігієну і стала вчителем йоги. Я наполягав на тому, щоб вона перестала працювати в ескорті. Ми прожили ще шість років разом, але ті стосунки були приречені. Зустрічався з екзотичною танцівницею, то було боляче, не повторив би. Я теж був у стосунках зі стриптизеркою в кінці дев'яностих років. І скажу, що то було круто. Не знаю, чи зробив би це зараз. Мені було двадцять, їй двадцять шість. Вона казала, ти можеш прийти до мене на роботу і побачити, чим я займаюся. Я б не хотіла цього, але мені нема чого приховувати. Ти знаєш, що я роблю, і ти знаєш, чого я не буду робити. Тож довіряй мені або не довіряй. Але що було приголомшливо, вона працювала на вихідних і дуже втомлювалась. Про побачення не могло бути й мови, тому вона говорила: ось двісті п'ятдесят доларів, придумай щось на вечерю. Я був найкращою домогосподаркою. Моїм знайомим, які працюють в цій індустрії, довелося розділяти, що таке просто секс, а що таке експлуатація інших людей. Це їх змінило. І риси, які з'являються у людей, що задіяні в цій індустрії, я б точно не хотіла бачити у свого хлопця або, відверто кажучи, навіть у подруги. Тому я точно не стала б зустрічатися з робітником секс-індустрії. Секс-робота потребує сили та відданості, але з мого досвіду ця відданість робила людей, які мені колись подобалися, нестерпними. Звичайно, я знаю, що не всі люди такі, але це мій особистий досвід.
Був у стосунках з однією такою дамою. Вони проводять більшу частину свого часу за телефоном. OnlyFans дає звичайним дівчатам можливість потрапити в секс-бізнес чи порноіндустрію. Такі дівчата проводять цілий день, спілкуючись з клієнтами. Вони таким чином заробляють гроші і тому ніколи не відходять від телефону, щоб не пропустити клієнта. Зрештою, це стає їх єдиним заняттям. Навіть похід в туалет ставав частиною роботи. То були перерви для селфі, і вони відбувалися навіть коли ми дивилися фільми чи шоу або грали у відеоігри. Моя дівчина завжди казала: «Бро, мені треба попісяти», що в кінцевому підсумку займало п'ятнадцять хвилин, тому що вона надсилала оголені або непристойні фото хлопцям за гроші. Тому мені доводилося сидіти і чекати, чекати і чекати, і це було цілими днями. Робітниці секс-індустрії дуже нудні та неуважні. Їх увага постійно зосереджена на клієнтах-чоловіках. До вас ставляться як до нікого, і ваша увага стає для них менш важливою, що у свою чергу робить її ще менш уважною по відношенню до вас. Це не варто вашого часу. Ні, існує багато обмежень, які були б цілком розумними у стосунках з будь-ким іншим, але такі обмеження перешкоджали професійній діяльності такої людини. Такі дівчата постійно фліртують з усіма хлопцями підряд, оскільки це простий спосіб забезпечити постійних клієнтів. Я б точно не почувався комфортно в таких стосунках. Не хочу засуджувати, бо не знаю нікого з такою професією, але моделі OnlyFans і CamGirls для мене виглядають якимись хижими. Це, безперечно, набагато безпечніше для секс-працівниць, ніж традиційні системи та ведення справи вживу. І я бачу, що це підриває традиційний секс-бізнес, але я хвилююся за їхню клієнтуру. У мене було кілька діалогів у Tinder та Snapchat з дівчатами, яких я вважав справжніми, а не ботами, але приблизно після десяти повідомлень мене намагалися заманити на аккаунт OnlyFans. Для мене це було дуже неприємно. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!